Ну, люди економлять на, на типу, тисячі гривень консультації, він, типу, боїться піти спитатися, а потім, коли треба платити двадцять тисяч чи двісті тисяч штрафа, то потім вже нічого не жалко. Але насправді є інший спосіб вирішення цих питань. Можна ФОП, який, наприклад, вже здійснює діяльність, але під супроводом бухгалтера, який не юрист, ясна справа, і щось знає, щось не знає. Ну, бухгалтер класний, це також, ясна справа, це, ну, це дуже добре, коли він є, тому що все ж таки задача бухгалтера перекрити фінансові санкції, да, і провисання з фінансової сторони.
Паличка-виручалочка на підприємстві. Угу.
Але є моменти, які бухгалтер може не знати, і можна просто юрист може спростити ці види. Коли, наприклад, є у нас діяльність двох людей, вони два ФОПа, чи один ФОП, один просто, просто не ФОП, і вони діють на чесному слові, то можна це все об'єднати договором, де буде чітко прописано, хто з чим прийшов, хто які на себе бере затрати, і на виході можна чітко розписати, чим це все закінчиться. Бо ми ж коли починаємо бізнес, ми всі ж друзі, кумов'я, все в нас добре, а коли розходимося, то все, всі посварилися і забулися.
Враги.
І потім навіть там в мене є такі випадки, де люди не можуть речі свої забрати. Обладнання, наприклад, там меблі стоять закриті і не можуть забрати. А був би договір, було би в договорі чітко прописано: моє обладнання, твої меблі, твоя робоча сила і твій час, мої гроші. Все. Розписали, я інвестую, ти виконуєш. І розписали прибуток, і дуже просто умови розірвання, припинення діяльності. Прийшли, забрав кожен своє по договору. Все.